Собаки і коти розмножуються безконтрольно. Доля цієї маленької кисюльки була б такою. Її викинули коло ветеринарки. От, вона на сонці вже без води пропадала. Я підійшла до ветеринарки, забрала її. Так, це у нас такий дитячий садочок. Далі. Петькіни. Петькіна кішка родила, ми вже її стерилізували. От. Вони вродилися з врожденною герпевірусною інфекцією, да, зайчата мої? От. Е, доля цих тварин була б така, вони б просто загинули від цієї інфекції. Вона в них, як, ну, трохи пожили, там би їх ніхто не лікував. Далі. Далі показую я вам. І ще у мене є дитячий садочок. Ой, це позвонила моя знайома, вона дачниця. Я їду на перше вересня, котів нема куди дівати, вони нічийні, ну, коротше. Дивіться, яка у мене радость ось. Мамка, вона вже возрастна, і двоє котенят. Так, мамулька, не йди. Значить, приїдь, забери. Забери. Хлопчик з соплями був. Я їх забрала, в общем. Е, ну, це тільки я вам показала маленьку частинку. Маленьку частинку своїх маленьких котиків. У мене ще в коті комнаті. Може, зараз я покажу вам, піду. В общем-то, і що я хочу цим маленьким відео сказати. Будь ласка, стерилізуйте своїх тварин. Дивіться, аби не я побачила вчасно оцю дівчинку, всіх отих, що ви тільки що бачили, да? І ще в мене дуже багато, зараз покажу маленьких в коті комнаті. І це тільки е, цей сезон, да? Цей сезон, каже, да, Манюська моя? Хороша кіця така вже отримала перше щеплення. От, будь ласка, стерилізуйте. І така у мене акція зараз. Знаєте, я тут одна така, як кажуть, пришиблена. От, і я запропонувала людям, які тут живуть поряд, навіть заїжджаю просто нагло, у кого я знаю там більше, ніж два-три котика, да у кого є одне, один котик, кішечка, предлагаю свої безкоштовні услуги. Хоч я кое-що плачу ветеринарки, але ж все одно я з людей якби не з усіх грошей беру. Якщо бачу, що зовсім грошей нема, то гроші я не беру зовсім. Там чисто символічно я ветеринарки даю, але ж все одно хоч якусь копієчку даю. От, це як, як я в Київ їду. В Фастові я роблю все платно. От, так що така в мене акція, і ми з одною жіночкою, е, одній жіночці допомагаємо. У неї теж багато котів, десь до десятка, дві собаки, три собаки. І ми взялися їй допомогти, і е, першу партію котів, це вже друга партія котів, ми вже одну кішечку стерилізували, а другу партію котів ми веземо стерилізувати. Так що дивіться, Як це все происходить, відбувається, воно кажеться, що так, а та воно дуже важко. Ну, дуже важко, це ти тратиш свій день, свій час, свої гроші, свої сили, свої нерви, потім ще оставляєш на перетримку, але що зробиш? Хтось должен цим займатися. Бог вибрав мене, да, скажи? Так що так, поїхали.